Добрий день! З вами Антон Іщук. Це урок української мови для 11 класу. Сьогодні говоритимемо про наказовий спосіб дієслова та розглядатимемо складні випадки. Наказовий спосіб дієслова – імператив. Вид особової форми дієслова, що слугує для вираження наказу, прохання, заклику чи волевиявлення. Наприклад, піди, зробіть, зазначте. Перша особа однини не утворює наказовий спосіб дієслова. Перша особа множини – дієслово плюс мо, імо. Прочитаймо, зробімо, ходімо. Друга особа однини – усічення або и. Зроби, розкажи, залиш. Зверніть увагу, деякі дієслова мають паралельні форми, як от визнач, визначи, залиш, залиши. Друга особа множини – те, іть, іте. Залиште, зробіть. У третій особі вживають складену форму. А саме третя особа однини – хай плюс форма дійсного способу в однині. Хай робить, нехай каже. Третя особа множини – хай плюс форма дійсного способу в множині. Хай думають, нехай допомагають. У першій особі множини, крім універсальної форми на мо, імо, є ще розмовна, яку утворюють за допомогою суфіксів м, ім. Наприклад, ходімо, ходім, робімо, робім. Зверніть увагу, у другій особі множини дієслова наказового способу мають паралельні форми. Наприклад, зробіть, зробіте, скажіть, скажіте, напишіть, напишіте. Щоправда, форму на іте вживають рідше, зазвичай у розмовному і художньому стилях. Типовою помилкою є калькування з російської мови складеної форми наказового способу «давайте» плюс дієслово. Запам'ятайте, така форма не відповідає нормам української літературної мови. Як замінити? Використовуємо або вже відомі нам прості форми, або послуговуємося українськими відповідниками, що не є наказовим способом. Наведімо кілька прикладів. Давай читати. Читаймо, нумо читати, гайда читати. Давайте любити. Любіть, нумо любити, гайда любити. Спробуємо попрактикуватися, виконаємо тести формату ЗНО.
Поставте відео на паузу і уважно прочитайте завдання та варіанти відповідей. Неправильно утворену форму наказового способу дієслова в рядку. А. Пишемо. Б. Пишімо. В. Пиши. Г. Пишіть. Д. Хай пише. А зараз перейдімо до правильних відповідей. Варіант А. Пишемо. Дійсний спосіб особового дієслова. У варіантах Б. Пишімо, В. Пиши, Г. Пишіть, Д. Хай пише. Форми наказового способу особового дієслова. Тому правильна відповідь А. Перейдімо до наступного тесту. Уважно прочитайте завдання і варіанти відповідей. У цьому тесті необхідно застосувати знання з кількох останніх тем. Тому, якщо відчуваєте невпевненість, обов'язково передивіться попередні уроки. Правильно вжито дієслівну форму в реченні. А. Чи ти дасиш мені олівець? Б. Стань у центрі кімнати. В. Парламент ухвале це рішення. Г. Давай зустрінемося о 6:00. Д. Ходімте на вулицю. А зараз проаналізуємо разом усі варіанти відповідей. У варіанті А дієслово «дати» не належить до жодної з дієвідмін, а отже, має особливий тип словозміни. Правильно було б сказати, чи ти даси мені олівець. У варіанті В використано неправильне закінчення. Правильно було б парламент ухвалить це рішення. У варіанті Г вжито кальковану форму. Варто б замінити на нормативну. Зустріньмось о 6:00. У варіанті Д вжито неправильне закінчення. Нормативний варіант – ходімо на вулицю. Отже, правильна відповідь Б. Стань у центрі кімнати. А зараз наступний тест. Уважно проаналізуйте завдання. Форму наказового способу має дієслово в словосполученні. А. Терміново подаймо звіт. Б. Терміново подають звіт. В. Терміново подаємо звіт. Г. Терміново подати звіт. Д. Треба терміново подати звіт. Перейдімо до правильних відповідей. У варіантах Б, В дійсний спосіб особового дієслова. У варіантах Г, Д інфінітив. Отже, правильна відповідь А. Ось ми й виконали останній тест. Ви молодці, адже опанували особливості наказового способу дієслова, проаналізували деякі паралельні форми. Дякую за роботу. Щасти вам!